Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. І одразу переходимо до новин, до новин з фронту. На щастя, без втрат.
На щастя, без втрат, але обстріли вже від сьогоднішньої, від початку цієї доби вже були. Зафіксовано одне порушення режиму так званої тиші. Окупанти застосовували, ось бачимо, гранатомети різних систем, стрілецьку зброю. Ну а за минулу добу було п'ять обстрілів.
Так.
Поранень не було, на щастя.
А С Б У затримала на Харківщині озброєного бойовика Л Н Р.
О, це, це, це чудово, я вважаю.
Так.
Давайте покажемо це, це відео. Значить, це громадянин України. Він воював на боці окупантів на Луганщині, входив до народного так званого ополчення Донбаса. Потім він отримав поранення і лікувався, до речі, на Московії. Потім мав там проблеми теж з, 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 там, з тамошнім законодавством, незаконні оборудки з наркотиками, а, пос, а потім він повернувся, він відбув там якийсь термін, і потім повернувся до України. Ну і от його е, схопили, е, а під час обшуку в його будинку знайшли гранати ер ге де п'ять і тут ер ге о, це розшифровується як ручна граната е, оборонна. Ну і його підозрюють в участі в терористичній організації. Ось, і ще інкримінують йому статтю «Незаконне поводження з бойовими припасами».
Ну, як мені сподобалось, ти написав, замість паспорта Російської Федерації він отримав тюремний термін.
Це не я так написав, це так написала прес-служба Служби безпеки України.
Ну, <laughs> Служба безпеки України. А карантин. МОЗ розширило червону зону. Якщо пам'ятаємо, вчора до червоної зони потрапила Сумська область, а сьогодні вже Львівська, так?
Так. Сьогодні Львівська область. Ну і нагадаю, що в червоній зоні вже є Київська область, Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, ось Одеська, Сумська ми вже сказали, та Чернівецька. Ну, вісім і Київ, так.
Тобто вісім областей, так, Київ.
І маємо в жовтій зоні лише одну область, йдеться про Херсонщину. Все інше тепер в помаранчевій зоні карантину.
І нагадаємо про те, що казав у нас міністр охорони здоров'я Максим Степанов, про те, що коли п'ятдесят-сімдесят відсотків регіонів України буде у червоній зоні, то будуть вводити локдаун по всій країні.
Так, ну і на сайті ю ем ен крапка ю а в цій новині в нас є та повна таблиця, яку публікувало Міністерство охорони здоров'я з усіма карантинними зонами. Ось, можете подивитись, ознайомитись.
Наочно так можна побачити, не тільки послухати. І у Дніпрі запровадять жорсткий карантин, не у області, а саме у Дніпрі.
З- Зацитуємо, давай покажемо цитату цю, я швиденько зачитаю.
Угу.
Так от, мер Філатов, міський голова Дніпра, Борис Філатов написав у Facebook наступне. Міська комісія з надзвичайних ситуацій запроваджує суворі карантинні обмеження з четверга нуль нуль годин. Відповідне рішення буде опубліковано найближчим часом. І хоча Дніпро поки не в червоній зоні, і, сподіваюсь, не буде, прийняте вольове рішення зробити це. На відміну від інших територі-, територіальних громад, ми не будемо тягнути до останнього, а потім мучитися з колапсом системи охорони здоров'я, підсумував міський голова Дніпра.
Ну, тобто з четверга з півночі, це мається на увазі в ніч на двадцять п'яте березня, як я розумію. І, м, а, так.
Список карантинних обмежень він поки що не сказав, які саме будуть карантинні обмеження, але швидше за все такі, як, наприклад, як в Миколаєві запроваджували вчора, чи відмінність є, так?
Е, Ну, наприклад, як в Миколаєві, там є трошки відмінність, на, тому що в Миколаєві от від учора вони вже, про це казав мер, що вони будуть за перепустками пересуватися громадським транспортом, тобто в тебе буде спеціальний квиток, і за яким ти можеш тільки... Таке було і в Дніпрі, коли вводився жорсткий локдаун.
Угу.
Але як буде зараз, невідомо. Тому я думаю, що все ж таки ми побачимо цей документ і зможемо тоді розповісти, що...
Так, не будемо забігати наперед.
Так, бо ми не знаємо.
Ми опублікуємо, звичайно, ці обмеження, коли вони з'являться.
Але так, Дніпро не в червоній зоні. Це найголовніше. І карта вакцинації, ситуація в областях України на двадцять третє березня. Що хочу сказати, що ситуація все ж таки з темпами вакцинації не дуже змінюється. Хоча міністр охорони здоров'я Максим Степанов минулого тижня, ну, знову ж таки, вибачте за оціночне судження, переклавши відповідальність на місцеве самоврядування, але все ж таки переклавши, про те, що, о, заявив про те, що він очікує на збільшення темпів вакцинації. Але ми їх поки що не отримали, в нас так і є десять тисяч людей вакциновано на добу. Ну, приблизно.
Ну, і бачимо, що, ну, вакцинація <laughs> триває.
Так, ну і знову нагадуємо, що в нас п'ятсот тисяч доз AstraZeneca. Більше в нас поки що вакцини немає.
Нема. А що казали тоді, що чекаємо ж на Pfizer, правильно?
Та ми чекаємо не тільки на Pfizer, ми чекаємо на все взагалі. Як анонсував Максим Степанов, ми очікуємо там ледь не двадцять п'ять мільйонів доз вакцини, різної вакцини взагалі, яка пройде всі три етапи випробувань, звичайно, яка буде безпечна, яку рекомендують до застосування. Але поки що маємо п'ятсот тисяч доз.
Маємо, чекаємо.
<laughs> Маємо те, що маємо.
Е, ось, а станом на зараз у нас все. Е, підписуйтесь на нас в соціальних мережах. Е, ось, е, правильно.
Тисніть на червоне серденько, будь ласка. Так, буду... Назар каже, червона кнопка, мені подобається червоне серденько.
Так, якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Е, ось, всі реквізити у нас на сайті. З вами були Назар Зарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.